Щороку в Україні наприкінці листопада всеукраїнською хвилиною мовчання та акцією «Запали свічку» ми вшановуємо пам'ять жертв Голодоморів. двадцять третього листопада о шістнадцятій годині біля пам'ятного знаку «Вічна пам'ять жертвам Голодоморів», аби згадати українців, зморених голодом, невинно убитих і ненароджених дітей, зібралися представники влади міста та району, військових формувань, трудових колективів та громадськість. Звучить дзвін тривожного набату. Жахливе, моторошне і протяжне слово «голодомор». Мор людей голодом відлунює в серцях присутніх.
Глибока рана в нашій історії, яка кровоточить нескінченним болем із минулого. Відчути цей біль можна, лише пропустивши через своє серце розповіді очевидців про злочини, що діялись тоді.
Вогонь палаючих свічок та лампадок – це освітлювання тих давніх трагічних подій, спільного горя української нації, яке рахується мільйонами загублених і ненароджених нових життів. І ось лише один крок у минуле, і чорні постаті, тіні опухлих від голоду постали на мить, і одна спільна мольба на всіх – їсти.
Дай мені, Боже, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Ще дитинка, тато і мама холодні мерці.
Діти. Їм було найважче терпіти голод, коли сили покидали змучені тіла, за них говорили лиш очі.
І сама голодна, і в очах туман. Поховали вчора хлопчика Матюшу, закопали в землю, просто під паркан.
У цю скорботну дату ми вшановуємо пам'ять мільйонів українців, які померли через влаштований радянською владою штучний голод. тридцять одна країна світу визнала Голодомор актом геноциду проти українського народу. Втративши мільйони життів і втрачаючи зараз, Україна вкотре доводить, що ми є нацією, яку не можна підкорити ні тотальним голодом, ні війною. Лампадки та жертовні свічки стали спомином втрачених душ, заморених голодом. Символічні снопики пшениці з червоними кетягами калини, які тоді могли врятувати цілі родини, разом з квітами лягли до пам'ятного знаку. Найменше, що ми, сучасники, можемо зробити, це не забути, розказати іншим, пам'ятати та вшановувати невинно загублені життя. Нехай мерехтіння поминальних свічок, запалених в різних точках нашої держави, віддасть данину пам'яті і дарує спокій всім загиблим у роки голодного лихоліття. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.